У Центрі підтримки ветеранів відбувся урок мужності «На варті України», головною темою якого стала війна за незалежність у контексті нової генерації гібридних носіїв. Захід організували двадцять п'ятого листопада для учнів старших класів ліцею імені Шевченка та ліцею «Лінгвіст», аби допомогти молоді глибше зрозуміти природу сучасних конфліктів та роль України у глобальних процесах безпеки.
Сьогодні в реаліях війни я хотіла б дізнатися, що відчувають військові, як вони це переживають, що вони відчувають після війни, і як вони зараз ну, нам будуть розповідати про, можливо, щось дуже цікаве та корисне для нас.
На початку лекції лекторка окреслила головну мету зустрічі – пояснити, що війна двадцять першого століття давно вийшла за межі звичайного протистояння армій. Українська боротьба за незалежність стала прикладом гібридної та багатодоменної війни, де одночасно задіяні військові операції, інформаційні кампанії, економічний тиск, кібератаки та технологічні інструменти впливу.
В межах цього уроку ми намагаємося пояснити дітям важливі питання сьогодення. І конкретно таке питання, як війна за незалежність в контексті нової генерації гібридних воєн. Ми повинні донести сьогодні дітям, що таке гібридна війна, війна, що таке, е, як йшла війна за незалежність, як продовжувалася, як довго продовжувалася ця війна за незалежність. Чи були події дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять п'ятого років прогнозовані, передбачувані? Я думаю, що разом сьогодні ми з учнями дамо відповідь на це запитання. Знаючи нашу історію, знаючи нашу минувшину, ми мали б взяти уроки із попереднього нашого життя. Адже протягом всього часу, багатьох віків, бути українцем завжди означало боротися за свої права, відстоювати свої права. І це ми зараз робимо.
Особливий акцент зробили на інформаційній складовій сучасної війни. Протистояння точиться не лише на лінії фронту, а й у медіапросторі, де фейкова інформація, пропаганда і психологічні операції становлять не меншу загрозу. Лекторка наголосила на важливості критичного мислення, уміння перевіряти джерела та не піддаватися маніпуляціям.
Суть заходу в тому, що війна провод... іде зараз не тільки на, в кордонах нашої держави, і ну, зараз бойові дії не тільки на межі, а вони і в тилу. Іде боротьба як і в соціальних мережах, так і ну, в повсякденному житті. Потрібно відділяти чітко ворога від свого. Вони не тільки там, вони і тут сьогодні. У нас запрошені сьогодні учасники бойових дій, бойові хлопці, які приймали участь по захисту. І ну, ніхто, крім них, не зможе поділитися тим досвідом, який вони здобули в зоні гарячих дій.
Важливим етапом зустрічі стала практична частина. Учні мали змогу ознайомитися з базовими видами зброї, яку використовують підрозділи Збройних сил України. Інструктори пояснили технічні характеристики, правила безпеки та принципи роботи, демонструючи, що сучасний воїн має володіти не лише фізичною силою, а й високим рівнем підготовки та дисципліни. Не менш емоційною була розмова з ветеранами, які поділилися власними спогадами про службу та бойові дії. Вони розповіли молоді про реальний вимір війни, не з екранів, а з власного досвіду, про побратимство, втрати, відповідальність і силу духу, яка допомагає тримати фронт. Такі свідчення дали школярам глибше розуміння того, якою ціною здобувається свобода.
Сьогодні хотілося б донести до дітей те, що війна – це саме, саме, саме найхуже, що є в людському житті. Тому що гинуть люди, дуже багато людей, наших рідних, близьких, які дійсно патріоти і віддають своє життя за нашу батьківщину, за наше життя в подальшому. Загалом зараз ми в теплі, в добрі, а для того, щоб зберегти кордони, не пустити далі ворога, наші люди, хлопці і дівчата зараз проживають в окопах в невиносимих умовах, там, де грязь, там, де холод, там, де свистять кулі, міни, дрони. І кожен розуміє про те, що кожну хвилину може загинути. Що нам залишається, ті, хто зараз тут в тилу, це тільки їм допомагати всіми засобами, які в нас є, вплоть до того, що молитись навіть у церкві, щоб вони були живі, здорові, повернулись додому.
Підсумовуючи лекцію, організатори підкреслили, що сучасна війна – це боротьба, де поєднуються технології, інформація і людські історії. Зустріч у Центрі підтримки ветеранів стала для школярів не просто уроком, а можливістю відчути зв'язок із тими, хто щодня наближає перемогу, та усвідомити власну роль у збереженні незалежності України.